Здавалось би, яка роль журналіста в суспільстві? Газети, блоги чи, можливо, TikTok. Але справжній журналіст — це людина, яка має дар щоденно заповнювати порожнечу. Хочеш стати справжнім журналістом, впливати на суспільство, створювати власне медіа, вступай в НУБіП на журналістику. Тут ми з першого курсу створюємо власні матеріали і наповнюємо портфоліо реальними кейсами.